А чи знаєте ви, що, ображаючи відьму чи людину сили, ви можете отримати на горіхи? І відьмі при цьому не треба нічого навіть робити. Можливо, ви спостерігали подібні ситуації в житті та списали це на якусь випадковість, а можливо, провели паралелі та зрозуміли, що варто домовлятися мирним шляхом і не намагатися нікому шкодити. Вся справа в тому, що за кожною відьмою, практикуючою людиною, стоять сили, з якими вона працює. Чи це помічники, чи це захисники, чи це духи, біси, неважливо. Кожну відьму її сили бережуть. Відьма, людина сили, повинна мати гарне самопочуття, дуже потужний запас енергії для того, щоб виконувати свою роботу, допомагати людям, нашій планеті, зачищати, трансформувати, а вирівнювати енергетичний простір. А отже, треба їй у цьому допомагати. І коли людина зі сторони намагається нашкодити відьмі чи людині сили, психологічно, енергетично, фізично, то вона обов'язково отримає флешбек. Як це може проявитися? Людина може отримати проблеми по здоров'ю дуже різко і неочікувано. Людина може втратити велику суму грошей. Це можуть бути проблеми в особистому житті і достатньо різкі і безпідставні. Це можуть бути неочікувані ситуації, форс-мажорні ситуації. Може ламатися авто, можуть бути якісь аварії, людина може отримати якісь травми навіть. Тобто ці речі можуть бути наскільки неочікуваними і різкими для людини, що вона не завжди може навіть зрозуміти, чому до неї прийшли саме такі ситуації. Варто пам'ятати, що не всі люди сили максимально проявлені у цьому просторі. Не всі люди сили афішують те, що вони такими є. Тому дуже важливо намагатися завжди домовитися мирно, не переходити кордони інших, намагатися не мстити, не шкодити нікому і ні за що. Тому що рівновага у цьому просторі завжди розставляє все по своїх місцях, і кожен отримує те, що приніс.